Такого снігопаду, який пройшов у місті з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня, кажуть чиновники з ратуші, вони ще не пам'ятають. На території Львова, підрахували у мерії, випало сорок п'ять мільйонів кубометрів опадів. Тотальні корки на дорогах у п'ятницю вдень не дозволяли снігоприбиральній техніці розчистити замети. Виїхати спецмашинам на шляхи вдалося лише ввечері.
Коли снігопад закінчився в десятій годині, на дороги вийшла в ніч вся наявна на той час техніка, сімдесят дві одиниці, і зранку вдалося забезпечити магістральні дороги і дороги, по яким рухається громадський транспорт, з тим, щоб вони були проїзні.
Не готовою до таких витівок природи виявилася і міська транспортна мережа. Через суцільні затори у п'ятницю по обіді з рейсів з'їхали майже половина львівських маршруток. Прибрали в другій половині дня з вулиць і трамваї, які через налипання льоду почали сходити з рейок. Вже сьогодні робота транспорту нормалізувалася за винятком кількох рейсів.
Сьогодні тільки третій і п'ятий маршрут їдуть по іншому, по іншій схемі, з тим, що не можуть добратися до, там, ще йдуть роботи на Замарстинівській, йдуть роботи по очищенню колій на вулиці Шевченка. І одинадцятий тролейбус поки що теж не доїжджає до своєї кінцевої через те, що це вже територія якби поза містом і поки що не, не повністю очищена дорога в кінці Зеленої.
Тим часом міські депутати зазначають, транспортного колапсу у місті можна було уникнути. Мовляв, синоптики заздалегідь попереджали про значне погіршення погодних умов. Однак владоможці належно на це не відреагували.
По-перше, міська влада не зробила жодних попереджувальних заходів, тому що ну, багато людей якби не орієнтуються, що таке дев'ятибальний шторм і чим він може закінчитись. Тобто, відповідно, мали бути зроблені відповідні дії про консультування, консультування населення. Напевно, що треба було відмінити, попередити людей, щоб не посилали дітей і в садочки, і в школи, відпустити людей з роботи і звернутися до мешканців, щоб максимум, по максимуму не використовували свій власний транспорт, щоб не створювати заторів на дорогах. Цього всього не було зроблено.
У той час, як діям влади по ліквідації стихії обранці дають негативну оцінку, до самих комунальників вони претензій не мають. Більше того, на завтрашній сесії підніматимуть питання про преміювання двірників, що рятували місто від снігу. Матимуть завтра прохання до депутатів і владоможці. Так, мер Львова Андрій Садовий хоче, аби райці погодили придбання для міста п'ятдесяти нових снігоприбиральних машин. Тим часом, коли у Львові наслідки весняного снігопаду вже майже ліквідували, по області ситуація значно гірша. шістдесят два населених пункти у п'яти районах – Бродівському, Жидачівському, Золочівському, Перемишлянському та Сокальському – залишаються відрізаними від світу сніговими завалами. Роботи по відновленню проїзду тривають, а от рух на усіх магістралях державного та міжнародного значень вже запрацював.